Вітаємо вас, шановні подоляни! Сьогодні ми продовжуємо рубрику нашої медичної передачі «Здорові будемо». Продовжуються новорічні свята, багато вихідних днів попереду. І, звичайно, що ми робимо в цей час, це дивимося телевізор, лежачи на дивані. І, звичайно, багато харчуємося. І це служить до виникнення різних проблем з боку шлунково-кишкового тракту. Знайомтеся, сьогодні гість у нашій студії лікар-гастроентеролог Хмельницької міської поліклініки номер два Ірина Гаєвська.
Вітаю вас.
Ірина, скажіть, будь ласка, крім переїдання, які ще причини до виникнення захворювань з боку шлунку?
Причин для захворювань шлункового тракту є достатньо багато, і серед них, то, що ви сказали, переїдання, це надмірна і швидка їжа, недостатнє харчування, неправильне, нерегулярне харчування, вживання алкоголю, паління, тривалі психоемоційне напруження, стреси, а також виділяють достатньо, зараз часто вживають фразу хелікобактер асоційовані гастрити, захворювання. Тобто це захворювання, які виникають внаслідок колонізації шлунку бактерією хелікобактер.
Ну, людина в себе відмічає е, симптоми різні. Які це можуть бути симптоми, щоб вона звернулася по допомогу до лікаря?
На ранніх стадіях може бути перебіг взагалі безсимптомний або прояви якісь дискомфорту, важкості, вздуття живота, урчання, неприємні відчуття після споживання їжі. В подальшому це можуть виникнути болі, болі, які можуть бути або на голодний шлунок, або після їжі. Це залежить від форми гастриту, яка є, і від перебігу того гастриту, який є у даної людини. А також ці болі частіше всього виникають в верхньому ділянці живота і можуть супроводжуватися нудотою, блювотою, в деяких випадках печією, вздуттям живота, розладами стільця, частіше проносами або чередуванням проносів з закрепом.
Тобто е, ставлення людей є дещо помилковим, вони знаходять в себе ці симптоми, виставляють собі діагноз, до прикладу, гастрит, і починають лікуватися. Е, хто може діагностувати це все-таки захворювання?
Ну, діагноз хронічний гастрит чи взагалі гастрит, як ми кажемо, це морфологічний діагноз, діагноз, який повинен бути виставлений лікарем при дослідженні ендоскопічному і з підтвердженим морфологічними, тобто гастробіопсією.
Хворі пацієнти не повинні ставити цей діагноз собі самі і лікуватися по інтернету, як модно на сьогоднішній час.
І тим більше лікуватися. Скажіть, будь ласка, це лікування по інтернету, людина лікується, чи можуть, ну, в деяких випадках ці всі симптоми проходять, і людина живе далі, працює і думає, що нічого не загрожує?
Можливо, але це найчастіше всього буває тоді, коли це функціональні розлади, але, як зараз кажуть, диспепсія, коли немає порушення слизової оболонки шлунку. Якщо є справжній гастрит, то йде ураження слизової оболонки, яке призводить до атрофічних змін і в майбутньому може призвести до раку шлунку, якщо людина не получить повноцінного лікування.
Відповідне лікування.
Так.
Що знають про гастрити, про інші захворювання жителі нашого, нашого краю, подивимося у нашому наступному сюжеті.
Що ви знаєте про таку хворобу, як гастрит?
Це захворювання дуже страшне таке. <laughs> Я в лікарні теж лежала через гастрит. Воно, через нього може бути язва. Не можна нічого жареного, перченого, всяких консервантів.
А от ви їсте чіпси, їх можна?
Ні, <laughs> не можна.
Гастрит знаю, тому що це хворіє, звичайно, шлунок, але кажуть, що це, я думала, що воно завдяки неправильному там харчуванню, чомусь, але кажуть, що це бактерія хелікобактер. От наскільки я правильно не знаю, говорю це. Ну, я нічого особисто не знаю, ніяк не лікуюся, але і сама, звичайно, дуже хворію гастритом.
Не знаю, що таке гастрит.
Слава Богу. А що ви їсте, щоб мати таке гарне здоров'я?
Все їм, я все підряд їм.
Людина, яка не їсть гарячого, я так собі думаю, яка погано кормиться, того воно і появляється гастрит, заболівання желудка.
Гастрит – це шлункова, да, хвороба, наверное, желудок, я знаю.
І знаєте, які причини цієї хвороби?
Ну, конечно, неправильное питание, стрессы нервные.
Про гастрит, ну, це то, що желудок болить.
Угу. А які причини цієї хвороби?
Не знаю, погано їмо, погано їмо, погано їмо.
О, это большая история. Я сама медсестра с сорокалетним стажем, знаю, что это такое.
Багато хворих таких було у вас?
Очень, очень много больных. Я, я детство. У меня детей даже было очень много. А, детка, питание.
А в чому причина от такого?
Питание, питание, питание. Как вот эти взвешенные, счастливые, вот эти по триста двадцать килограмм. Господи, прости меня, жрать надо меньше. А дети сейчас что? Эти чипсы, эти все жареные, все это же нельзя.
Больной желудок. Надо питаться правильно.
Це одна з причин. А ще що впливає?
Медикаменти впливають, тому що от всякий аспірин, от воно роз'їдає кишечник, через те буває гастрит.
<laughs> Сигареты, водка, нездоровый образ жизни.
Вот и причина.
А які симптоми цього захворювання?
Е, коли вранці не обов'язково потрібно хоча б сніданок має бути, це не має бути щось калорійне, але має бути щось корисне. Йогурт попити, все, якщо я нічого не вранці не встигаю поснідати, звичайно, болить, звичайно, буває тошнота, їдеш в маршрутці, навіть в транспорті, і відчуваєш, що десь воно тебе вже там і тяне, щось поболює, отакі є, є хвороба. Ну, звичайно, треба за собою слідкувати. Саме основне вранці снідати.
Острі болі, <laughs> чого не можна їсти гострого, перченого, соленого. Лікуватись треба, але не лікуємося.
А чому?
А в поліклініку не ходжу зовсім.
Знаю, бо сама колись в дитинстві цим хворіла. Лежала в лікарні.
І які симптоми?
Е, болить живіт, ріже дуже.
І знаєте, які ускладнення цієї хвороби?
Ну, язва желудка, я так собі думаю. Ну.
Ну, якщо за собою не слідкувати, потім все переростає, ну, наскільки я знаю, в язву. Це має бути щось вже і серйозніше. І буває таке, що гастрит постійно м- кровоточащий на російській мові, але буває таке, що е, говорять, що і е, воно це ранка, вона постійно, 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 її треба дійсно лікувати.
До чого може призвести ця хвороба, якщо її не лікувати?
Наверное, все-таки до рака. Ведь если она становится хронической, то это раковое заболевание уже.
Може, порадите от якесь меню особливе для гастриту?
Ну, я считаю, что первое — это не нервничать, везде находить позитив, потому что сама по себе жизнь прекрасна. Если мы будем смотреть на нее с негативной точки зрения, то так и будет. Поэтому почаще улыбаться. Ну и, естественно, правильное питание на сегодняшний день. Я понимаю, что все входит в финансы, но опять-таки стараться как-то меньше.
Принаймні, які продукти мають бути щоденно?
Ну, меньше, меньше жареного, меньше жирного, конечно же. А, стараться больше фосфора, наверное, рыбки, ну, говядину нежирную. То есть обычно врачи советуют такое питание.
Не жарене, не гостре, не жирне, менше солодкого.
Харчуватися краще потрошечки, але дійсно, щоб не було, не навантажувати желудок і не, не ходити голодному. Це саме основне.
Треба додержуватись дієти, жити на дачі, як ми з вами. І все буде добре.
Воду треба пити, треба їсти все те, що Господь створив, а не те, що, що людина от в магазині. Воно все одно переробляється, це все, воно ж не буває так, що, е, саме, що воно свіже, а воно там всякі інгредієнти таке додають, там, що воно зовсім для людини не потрібне воно.
Хочете сказати, що там ковбаса – це не ковбаса, яку ви знали?
То не ковбаса, бо вона, навіть той хліб, якщо його переробляти, то він теж не хліб. От я, як, наприклад, як сама домохозяйка, я викупляю муку, дрожжі, додаю туди отрубі, додаю туди соняшників, додаю туди гарбуза, і в мене хліб, виходить, я не можу, насолоджуюся тільки так.
Ну, надо следить за собой.
Зарядочка. Не, не, не употреблять часто водочку,
А в раціоні що має бути?
мясо. Мясо это, это основа всего.
Їсте здорові продукти?
Ну, то, что в селе вырастим, то и едим, да. Может быть, в этом. Вот.
Запорука вашого здоров'я.
Ну, и майонез не едим.
Чіпси, сухарики, ще якусь всіляку смакоту.
О, ні, оце ми вже не їмо.
Які продукти треба їсти, щоб бути здоровим?
Яблука і помиті.
Вранці що ви їсте?
Сьогодні ми їли смажен запечену курочку з, з макаронами.
І смачно було.
Дуже. А ми вечором з'їли капусточку квашену.
Це в садочку так годують?
Ні, я вже в школу в другий клас ходжу.
Ну, я вам хочу сказати, що навряд чи зараз є така їжа, що ми навіть маємо участок е, дачний і, казалось би, маємо все своє. Але у нас все треба і міндобрива, і побризгати, тому що хвороби і на яблунях, на деревах, от, і на, на всіх рослинках. Так що ми зараз чистого нічого не їмо. Ні привозного, ні свого.
Стараємося перше завжди їсти. Е, І от дитині так само. Ем, Старший син вже не їсть, вже старшому двадцять перший рік, то він. Чіпси, звісно, це теж дуже вред великий, бо вони і Кока-Кола, то це взагалі. Я борюся, але він не слухає. Що зробиш? А малеча то їсть все время перше, кожен день.
Якщо шлунок захворіє, а хто вам радить?
Да, то я таблетки їм. Мама. Э, нет, доктор. Ирина Эдмундівна.
Звичайно, це має бути досвідчений лікар, який би подивився, який би визначив, на якому рівні гастрит, дійсно, чи він вже це маленька ранка, чи дійсно яка постійно кровоточить, чи це вже переростає в язву. Тому саме правильно звернутися до професійного лікаря, який назначить правильне лікування, і, звичайно, слідкувати за собою вже також самому, не, не запускати себе, своє здоров'я.
А що треба їсти, от, щоб мати гарний апетит і шлунок здоровий?
О- овощи, овощи прежде всего, овощи, что-то свеженькое, те же каши. Ну, как мать, она, каждая мать знает ребенку, чем кормить, но не вот этими э, покупными всеми. Так что будьте все здоровы, самое главное. И дети, и вы все будьте здоровы.
Спасибі вам.
Давайте, с Богом.
Бачачи з сюжету, що все-таки наші подоляни дотримуються здорового харчування, дотримуються здорового способу життя, і це радує. Але прокоментуйте, будь ласка, люди говорять про гастрити, а які ще є гастрити і з якими такими симптомами серйозними вони до вас звертаються?
Гастритів є багато, і виділити їх всі достатньо складно, але, от, допустимо, на дві тисячі чотирнадцятому році була виділена нова нозологічна форма, це хелікобактер-асоційовані гастрити, пов'язані з хелікобактерною бактерією, виділені медикаментозні гастрити в окрему форму, стресові гастрити. Але е, Багато людей не привикли, і в житті лікарі не завжди використовують формулювання таких гастритів, і більшість привикли і використовують, і перев'язують ці сучасні форми гастритів до тих старих, які привикли використовувати лікарі, які працюють багато років. Ну, наприклад, це гастрити пов'язують з порушенням секреторної функції. Частіше ми говоримо, раніше говорили, гастрит з підвищеною кислотністю, гастрит з пониженою кислотністю. Так от, гастрити з пониженою кислотністю – це ті старі атрофічні гастрити, коли ми говорили гастрити А, або було період, коли називали аутоімунні гастрити. Гастрит з підвищеною кислотністю – це зараз називають не атрофічними гастритами. І клінічні прояви, і лікування, і підход до лікування зовсім інший, і повинні спостерігатися ці люди по-різному. Наприклад, хворі з атрофічними гастритами повинні пожиттєво наглядатися лікарем.
Пожиттєво це раз в рік достатньо.
Не, не завжди. Якщо атрофічні зміни на початковій стадії і немає грубих змін на біопсійному матеріалі, то, допустим, має оглядатися лікарем раз в рік, а ендоскопічне дослідження з біопсією робиться раз в три-п'ять років. Якщо біопсійний матеріал показує більш суттєві зміни, йде прогресування атрофічних змін, метаплазія, тоді дослідження проводяться частіше, і при е, тотальній атрофії біопсійний матеріал з, під час ендоскопії робиться два рази на рік.
Такі хворі обов'язково лікуються вдома чи в стаціонарі?
Вони наглядаються дільничим терапевтом чи гастроентерологом і при потребі скориговуються в стаціонар при загостреннях, при погіршеннях стану.
В наш час сучасних технологій багато хто з нас не встигає зранку поснідати, випиває чашечку кави. Як як лікар ви до цього відноситесь?
Ну, це неправильно, тому що е, всі проблеми в шлунку найчастіше від того, що ми неправильно харчуємося. І е, ми повинні розуміти, що в шлунку виробляється соляна кислота. Е, ну, це достатньо, скажімо так, хімічна речовина, яка може сама себе з'їсти. Тому всі ці пошкодження слизової найчастіше відбуваються за рахунок подразнення кислотою або іншими чинниками. Тому найкраще, щоб це був білковий сніданок. Це буде найбезпечніше і найкорисніше.
Ваші такі поради саме батькам школярів, тому що доросла людина десь може перекусити, а от за школярів чи потрібно обов'язково?
Діт... Да, обов'язково діти мають йти в школу і з'їсти Їсти обов'язково. Ну, тут вже є сімейні уподобання, але бажано, щоб це зранку був обов'язково білкова страва.
Ми бачимо, що люди на ходу біжать і їдять. Чи це корисно для нашого організму?
Не корисно, бо швидке харчування призводить до порушення і запалення слизової шлунку, відповідно до гастритів в майбутньому.
Люди лікуються, бачачи е, ці чи інші проблеми, в себе лікуються самі. Як ви відноситеся до е, ліків з реклами, до самолікування?
Ну, самолікуванням я би не радила би займатися, тому що е, багато симптомів, особливо шлунково-кишкового тракту, достатньо схожі між собою, але несуть під собою велике підґрунтя різних захворювань. Тому краще звернутися зі своїми проблемами до лікаря, лікар обстежить вас і призначить правильне лікування.
В час новорічних свят, звичайно, люди вживають алкогольні напої. Як це відрізняється і як шкодить нашому, чи шкодить, чи не шкодить нашому шлунку?
Да, це шкодить, і це теж само є додатковим чинником, який визиває запальні процеси в шлунку, як і нікотин.
Навіть при цьому, якщо людина гарно заїдає. От якщо люд...
Да, де, алкоголь сприя...
вона ж не п'є на голодний шлунок.
Алкоголь сприяє більш швидкому всмоктуванню ряду продуктів, ряду речовин.
Що це за продукти?
І,
Щоб от люди знали.
допустимо, гострі страви, можуть бути деякі приправи. Якщо більшість харчів, ми вже говорили і бачили в заставці, що все-таки не всі якісні продукти ми маємо, багато продуктів вирощується за допомогою хімічних речовин, і вони лишаються в продуктах, і, відповідно, вони можуть потрапити в організм значно швидше під час прийому алкоголю.
Ну, деякі люди, звичайно, розслабляються, вживають багату, велику кількість їжі, закінчуються свята, людина вертається на роботу і починають, особливо представниці гарної статі, це жінки, сідати на дієти. Е, ваші поради, чи корисно різко сідати на дієту, яку дієту вибирати? Деякі люди також з інтернету вичитують і самі собі призначають. Як це відбувається на нашому організмі?
Ну, якщо ми говоримо про люду, людину здорову, вона має право вибирати самостійно. Якщо в нас врахувати, що більшість людей мають якісь проблеми шлункового тракту, серцево-судинної системи, ендокринних захворювань, я би не радила самостійно приймати це рішення. Краще порадитися з вашим лікарем. Е, можна, яку саме дієту краще підібрати в цьому випадку. А взагалі, кожна дієта має свої недоліки, і коли людина перестає її вживати, вона може так само набрати ту вагу, яку є. Правильніше було б говорити не про дієту якусь певну, а про раціональне індивідуальне харчування.
Звичайно, якщо кожна людина не хоче стати заручником аптеки, потрібно раціонально харчуватися. Про це у нашому сюжеті.
Спеціальна дієта, яку лікар призначає індивідуально для хворого, має на меті збалансувати їжу за кількістю жирів, білків, вуглеводів. Якщо цим правилам знехтувати, недуга прогресуватиме, а там недалеко й до ускладнень. Тож варто стежити, щоб ваші страви не були занадто гарячими або ж холодними. Старайтеся їсти у певні години доби. І обов'язково подрібніть своє меню на п'ять-шість прийомів. Якщо гастрит із підвищеною кислотністю, уникайте продуктів, що її стимулюють. У раціоні таких хворих не місце для гострих, копчених, смажених продуктів, протипоказані часник, редиска, кава, алкоголь. Обминайте продукти, що містять штучні барвники, ароматизатори, емульгатори та консерванти. Їжу краще варити або запікати і ретельно пережовувати. До зеленого чаю можна додати відвари з ромашки, меліси, шавлії, шипшини та звіробою. А ще краще пити киселі, кисломолочні нежирні продукти, зокрема ряжанку. Лікарі не рекомендують цим пацієнтам каші з кукурудзяної та ячної круп, газовані напої, сирі овочі та фрукти. Риба та м'ясо корисні, але не жирних сортів.
Зараз час холоду, вірусних інфекцій, і люди, хворіючи, вживають велику кількість препаратів медичних. І саме небезпечним таким препаратом це є, звичайно, антибіотики. Як їх правильно вживати, чим їх заїдати, як їх запивати, ваші поради нашим телеглядачам.
Да. Найчастіше в цей період дійсно використовуються антибіотики, і по, положено приймати їх все-таки натще серце, тобто до їжі. Деякі можна споживати за півгодини, але є препарати, які мають достатньо агресивні властивості, можуть використовуватися перед самою їжею. Враховуючи патологію шлункового тракту, деяким хворим дозволяється вживати цей антибіотик це через півгодини, сорок хвилин після їжі, в зв'язку з, допустим, запальним процесом в період загострення захворювань шлункового тракту.
Ви говорили за лікування. Чи можна, все-таки наші люди полюбляють народну медицину, чи можна додати до такого основного лікування, яке призначає лікар, народну препарати чи трави з народної медицини? І які це трави?
Ну, при лікуванні гастриту дуже часто використовується фітотерапія. Якщо людина дослідила, провела своє повне обстеження і виявила, що в неї підвищена кислотність, в цьому випадку краще приймати обволакуючі трави, трави, які знижують кислотність в шлунку. Це може бути льон, овес, може бути сік картоплі, ромашка, м'ятка. Якщо в людей вже є атрофічні зміни і потрібна постійна стимуляція шлункового соку, вироблення шлункового соку чи ферментів підшлункової залози, в такому випадку хворим радять приймати горічі. Це може бути подорожник, полин, корінь одуванчика, безсмертник, які споживаються перед їжею для покращення травлення.
Зараз такий час, що багато хто з нас нервує, і після цих переживань, нервувань ми також відчуваємо дискомфорт у шлунку. Чи може це привести до серйозних захворювань?
Да, стреси – це теж один з факторів, про які ми говорили. Всі напруження, які ми маємо, перевтоми хронічні, недосипання, депресії призводять до подразнення нервової системи, і в відповіді ми маємо порушення роботи шлунку, і можуть бути розвиватися і запальні процеси, гастрити, які внаслідку можуть перейти, і якщо не лікуватися, і в язву.
А які все-таки такі важкі і складні ускладнення після гастритів? Що це за хвороби?
Найчастіше, якщо е, пацієнти звернулися до лікаря і провели правильне лікування, гастрити е, переходять в ремісію в тривалу або взагалі виліковуються. Якщо не лікуватися або займатися самолікуванням, найчастіше це може бути пов'язано з носійством хелікобактера, який люди не лікують і в більшості чомусь рахують, що це не потрібно лікувати, може йти декілька шляхів розвитку ускладнень. Це може бути виразкова хвороба, яка внаслідку може дати кровотечі або перфорації, які можуть бути загрозою до життя. Може хелікобактерна інфекція при тривалому перебуванні перевести звичайний гастрит в атрофічний і привести до раку шлунку.
Дякуємо вам за корисні поради. Я надію, що наші телеглядачі обов'язково скористаються ними. І якщо вони будуть обирати здоровий спосіб життя, правильно харчуватися, то вони зменшать свої візити до лікарів. Дякую вам, на все добре.